Дякую. Враження чудові. Скажу так, що довго сиділи трошки, така перерва. Першу свою групу відіграли, і велика перерва була, поки грали дві інші групи. І так трошки втратили той темп, який був награний за чотири гри. Але я задоволений сьогоднішнім турніром, проведенням, організацією. Загалом класно провели день. Погода дуже чудова. Дякуємо нашим захисникам, що ми маємо можливість проводити такі турніри, брати участь в таких турнірах. Ну, загалом все круто. Єдине, що <laughs> не виграли фінал, але це таке. У нас сьогодні збірна вийшла, не той Сокіл, який раніше був, але показали хлопці всі себе чудово. Трошки, да, не вистачило, але я всім хочу подякувати своїй команді, всім своїм партнерам по команді. Вони достойно сьогодні зіграли. І в майбутньому обов'язково будемо приймати участь.
Я вважаю, що ці турніри є дуже перспективні. Дякуємо організаторам А Д Ф за проведення таких турнірів, де кожна команда може змагатися в турнірах і отримувати нагороди. Ми зі своєї сторони, як виробник виробництво Луцьке, даруємо свої нагороди. Це пиво торговельної марки «Земан». Сподіваємось, що і в подальшому буде проведення великих кількості турнірів. Слава Україні!
З чого почалось? Ну, це просто в душі. Тут немає такого любиш, не любиш, воно приходить все з часом. От подобається і все. Так як ми команда доволі молода, ми участвували тільки в двох турнірах, фактично перед першим ми тільки і створили її. Для нас, ну, якби дуже важливим є фактором перемога. Дуже приємно вдруге, ну, захистити свій титул, як ви сказали. Ну і, звісно, я вам скажу так, рівень команд доволі високий, з кимось вдавалася гра, з кимось не дуже, але перемога є перемога.
Надзвичайно приємно повертатися на Лігу А Д Ф уже з осінніх турнірів. По організації це вийшло дуже масштабно, круто та цікаво, ну і, звісно, інтригуюче. На рахунок колективу, за цей час, котрий ми вже співпрацюємо та організовуємо турніри, вдалося зібрати, можна сказати так, маленьку сім'ю, яка підтримує, допомагає, як і в організації, так і поза нею. В подальшому плануємо ще провести один кубок переможців, де будуть брати участь усі переможці ліг літніх, весняних та осінніх. Ну і все.
Дякую за перемогу. Ну, як вам сказати, ми зібралися, в нас не всі хлопці. Трошки було і тяжко, і легко трошки ця пауза.
В принципі, команди хороші. І грали в півфіналі, трошки підсіли, було тяжко. Але забили фартовий гол, можна так сказати. І вийшли в фінал. В фіналі теж трошки тяжко було. В подальшому в Агроматі, ну, надіюсь, все буде добре. Будемо продовжувати тренуватися. Буде видно по, по турнірам.
Ну, перш за все, хочу вам подякувати за те, що запросили нас на цей турнір. Друге, перемагати завжди приємно. Турнір, як завжди, пройшов, як всі, що ви попередньо проводите. Рівень нам дуже сподобався, і суддівство сподобалося, і, в принципі, всі організаційні моменти. На початку турніру мені, перед турніром, мені Ігор зателефонував і каже, ну, у нас випала одна команда, ви прийміть участь. Добре, нема питань, бо для нас це було важливо. Останній турнір ми провели десь орієнтовно півтора місяця тому. Хлопці погодились, хлопці погодились. І коли ми з Ігорем зустрілися тут уже на площадці, він сказав, ми вас розцінюємо е, як основних фаворитів, всі на вас дивляться. Ну, якось так ніби, ну от, хлопці, ви приїхали, ніби турнір такий трошки не ваш рейтинг, якось я так для себе це сприйняв. Але, ну, вибачте, мене півфінал і фінал доволі виявився напруженим. І це, напевно, єдиний такий момент, коли мені подобалось все. Тут були всі компоненти. Перше, А, це була підготовка до сезону, тому що десь орієнтовно на початку листопада ми будемо стартувати в вищій лізі чемпіонату ем еф ве. Друге, це те, що у хлопців було бажання перемагати. Такий от загальнокомандний настрій. Третє, це все ж таки, ну, можливість була знову ж таки себе випробувати. випробувати. Нема такого поняття слабий чи сильний. Знову ж повторюсь, фінал, півфінал був доволі достойний. І що, і вже останній компонент – це те, ті помилки, які були в попередніх іграх, хлопці старалися їх виключати, і в них це все виходило. Тобто їхнє бажання і їхні, скажімо, хист, з яким вони скористалися. Тому для мене, я вважаю, що це доволі позитивний результат, і в тому числі вже і перемога команди.
Черговий турнір Ліга АДФ – це чергова можливість кожній з команді проявити себе, це допомогти все ж таки нашим Збройним силам України, тому що під, під час кожного з турнірів ми продовжуємо збір коштів, які долучаються до проведення допомоги нашим захисникам. Від себе особисто щиро низький поклін нашим захисникам, які нас захищають, тому що справді завдяки нашим захисникам ми маємо можливість у мирному небі зараз проводити такі турніри. Я надіюся, я впевнений в тому, що перемога буде близько. Від себе хочу оцінити все ж таки гру команд всіх. Справді, сьогодні була така сонячна погода і сонячна емоційна гра дарувала нам кожна з команд, тому що справді і цікава була фінальна гра у основному кубку, і всі колективи старалися проявити себе з кожної хорошої сторони. Отже, від себе я хочу подякувати всім командам, які долучилися. Всі шістнадцять колективів проявили себе на відмінно, показали хороший драйвовий футбол. Хочу подякувати нашим партнерам, які долучаються в чергове до підтримки наших змагань. Хочу від себе при вітанні слова присвятити командам переможцям, кращим гравцям. Ну і побажати нам всім швидкої перемоги на всіх фронтах, і все буде Україна. Слава Україні!